Всім великий привіт! Дуже радий знову бути з вами. І сьогодні, як завжди, обзор на мої продуктові закупки. Звісно, не такі прям великі, як би хотілося. Ну, сьогодні от чогось, не знаю, наверно, навіть не чогось, а, наверно, я знаю. Тому що сьогодні розмовляв я з мамою, якось ми розговорилися. Плюс, коли я розмовляв з мамою, я кришив салат з капусти. Ось, та і мама каже: "Боже, постійно, каже, ці овочеві салати, салати, як не з капусти, то з огірками, то з помідорами, то ще з чимось. А коли в тебе вже буде вкусний салат?" Я такий не в недоумении, не можу зрозуміти, в смысле, який буде вкусний салат. Вроде то, що я їм, всі салати з овощами, вони всі смачні. От, а оказується, вона мала в виду, а де ж якийсь десерт, допустим, якийсь именно фруктовий салат і тому подобне. І ви знаєте, вона якось так прям розмалювала цей фруктовий салат, що в мене ж прям, не знаю, слюна потекла. І я рішив піти все-таки в магазин і щось прикупити і зробити фруктовий салат. От захотілося мені, дуже захотілося. Так що, мама, спасибо тобі за фруктовий салат. Да, то я навіть не думав, не, як говориться, не думано, не гадано, а Ігор все-таки даже зовсім даже не думав про фруктових салатів. Я, якщо щось хочеться, то я купляю отдельно просто фрукти і просто так їх їм. Но можна же зробити щось і вкусніше, правда же? Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І давайте покажу, що я все-таки купив до цього ж фруктового салату. Так, перше, що мені попадається, купив я, і так як я дуже люблю такі ось сливки, даже, наверно, вони даже не закриті. От, я вам покажу. Ось такі сливки, і дуже вони мені подобаються, дуже смачні, прям, ну, шикардосні сливки. Мені просто на салат я багато і не брав, бо тому що теж не хочу багато нагрібатися, бо тому що оскому зіб'ю і на цьому достатньо. <clears throat> Так, слива свіжа. Кілограм коштує 90 гривень. У мене обійшлось на 322 грами на 28 гривень 98 копійок. Грубо говоря, 29 гривень. <coughs> Ой, господи, та що ж таке, щось попало не туди. Також рішив ще купити ківі, дві штучки. От, теж такі гарні. Прям привезли дуже гарні ківі, що прям вибір дуже шикардосний. Так, тут у нас кілограм коштує 128 гривень 95 копійок. У мене обійшлось на 244 грами на 31 гривну 46 копійок. Ну так, ви знаєте, якщо так все зібрати, то такий салат, як фруктовий, виходить, не із дешевих.
Також рішив ще взяти нектарин. О, там були персики, але щось мені дуже захотілося іменно нектарин. Тоже дуже гарний нектарин, такий от невеличкий, о, такий прям м'ягенький, якраз щоб на салат. Так, тут у нас, виходить, кілограм коштує 75 гривень. У мене обійшлось на 316 грам на 23 гривні 70 копійок. От, так що ось таке. Також рішив ще прикупити, ну як же ж без фруктового салату, щоб там не було іменно мандарин. Також взяв три штучки мандарин, получається кілограм 79 гривень 85 копійок. У мене на 362 грами, 28 гривень 91 копійка. Так що без мандарин, як же ж, надо. Коротше, у мене вже, як знаєте, якщо вже фруктовий салат, то в цьому фруктовому салаті повинно вже бути все. Також рішив взяти половинку дині. Ой, щось не хоче прям фокусувати, так блистить і ета. Так, диня Галія. Кілограм коштує дині 85 гривень. У мене обійшлось на 314 грам, це 28 гривень 90 копійок. Якраз була половинка, якраз і я взагалі люблю іменно цей сорт, іменно зеленкуватий. Він дуже солодкий, от, сочний і не як каша. Так що люблю такий сорт дині. Дуже даже пахне, і так пахне, що немає слів. Так що взяв половинку на салат. Бо тому що якщо брати цілу, то, ну, блін, я вирішив, що думаю, поки не треба. Якщо захочеться вже просто з'їсти диню, то я просто можу купити цілу диню і з'їсти. А так для салату, думаю, підійде і це, щоб потім не тягатися туди-сюди. І на цьому буде добре. Також рішив ще купити два банана. Так, банани у нас вже трошки дешевші стали, вже кілограм 57 гривень 90 копійок. У мене обійшлось на 370 грам, 21 гривна 42 копійки. Так що кілограм бананів вже подешевів. Уже не такий вже дорогий, як був в той раз, коли я купував. Хоча я, напевно, я не пам'ятаю, вам показував, не показував, ну, було дороговато. Також до, як кажуть, до фруктового салату також я взяв ось такий от йогурт. Фокусируй. Йогурт без наповнювача. О, 10% жирності в цьому йогурті.
400 мл. Я такого ще не брав, не знаю, ну, надіюсь, що буде смачний. Так що до салату я вирішив взяти такий обичний, без цукру, без різних якихось добавок. От іменно, якщо вже я роблю фруктовий салат, то повинен, щоб він був хоч трохи чимось полезний, а не з якимось от йогурти, які є там різні добавки, цукор і тому подобне. Так що вирішив зробити от іменно такий от натурпродукт, і це буде набагато смачніше і набагато корисніше, чим іменно з тими всіма принадлежностями. Також рішив ще взяти, от мені теж дуже сильно прям захотілося. Це, звісно ж, морозиво. Кілограм морозива. Іде у нас з наповнювачем вишні. От. Тоже я думаю, що даже якщо що, даже можна і не тільки як для салату зробити, також можна, допустим, морозиво із фруктами також зробити. Тоже буде дуже смачно. Так, морозиво, так, кілограм морозива. Зараз я вже подивлюся, скільки він коштує, бо тому що тут немає у нас розценки. Так, наконец-то я хоч і з чеком. Морозиво кілограм коштує 91 гривню 75 копійок. І також останнє, що купив, це як же без молока. Молоко я завжди п'ю з кавою, так що я вирішив взяти молоко до кави, як завжди, одну упаковку таку яготинське. 2% жирності, і воно у нас коштує 29 гривень 88 копійок. Тут виходить 900 мілілітрів. Ну і також, я думаю, одну упаковку візьму як для кави, і дві упаковки, як я завжди беру, 2,5% жирності. Чому я іще такі рішив взяти? Теж взяв дві упаковки. Ось такий. Зараз я іменно що теж його вживаю. І чому іменно з 2,5 жирності? Для того, що якщо ви бачили у заказі фармасі, я купував, там такі були сашети, да, для коктейлів. От. І якраз 2,5% жиру молока якраз на коктейлі підходять просто на ура. Так що і за це я взяв ще дві упаковочки такого молока. Ну, вони також підуть не тільки на коктейлі, вони також підуть і в молоко, без цього ніяк. І тут молоко коштує теж така ж сама ціна, 29 гривень 88 копійок. Обійшлося за дві 59 гривень 76 копійок. От, так що от такий був у мене такий невеличкий покупон, бо тому що, <laughs> чесно, я нікуди нічого не собирався, нічого купувати. І думаю, якось мені не було, ну, навіть не було хотітися, бо тому що погода якась така не ахті, якось таке ощущення, що у нас не літо, а якась холодна прям осінь зараз на даний момент. Но спасибо мамі, що от мені тут, понімаєте, от З цим фруктовим салатом, що мені аж прям от я прям бачу цей фруктовий салат, я прям от і бачу, як я вже його їм. Ну і за це, ну, хочеться, не хочеться, ну я пішов і взяв, бо тому що дійсно хочеться. Так що такі от невеличкі покупки і обійшлися мені з чеком на 391 гривню 25 копійок. Отакий був невеличкий чек, невеличкі покупки. Вроді, як кажуть, нічого я не взяв, да, но все одно ціна трошки, звісно, кусюча, но так як я ще любитель вибирати по, <laughs> як в мене, як мені кажуть, жовті ценники, бо тому що Ігор завжди, якщо щось купує, то чисто іменно по акціям, по жовтим ценникам, о, то в даний момент ця ціна більш-менш нормальна. <laughs> Так що не так ще прям критично, якби я думав. Так що все, мої хороші, дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво, інформативно. Як завжди, жду від вас коментарів, лайків і також підписок. До нових зустріч всім. Пока-пока.